Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповідаю, наприклад, що робити, якщо у вас е, П К, наприклад, ви тільки встановили Windows, а у вас він почав дуже сильно грітися, лагати, та вас він просто уходить в пере... та вас він уходить тупо в перезавантаження кожні, кожну годину чи навіть кожні, кожні п'ятнадцять чи навіть десять хвилин. Що робити? Ну, по-перше, потрібно просканувати на наявність вірусів. Якщо ваш е, П К знайшов якісь віруси, треба їх негайно видалити. Далі треба потім е, подивитися на справність Windows. Якщо там Windows пошкоджені якісь файли, то, на жаль, файлову систему ви без перевстановлення Windows ніяк не відновите. От, тому запам'ятайте, друзі, якщо у вас, наприклад, там е, теж, як в мене, пам'ятати було на десятому Windows, у вас дуже часто перезавантажується ноутбук або ком, перезавантажується ноутбук постійно, у вас він то перезавантажується, то гріється, то сильно навантажений процесор, то навіть з програм вилітає іноді. От, і що робити? Е, якщо у вас е, это, майнін, майн, майнер вірус, то це тільки перевстановлювати вашу операційну систему, там Windows десять, Windows одинадцять. От. Не говорю про старіші системи, про Windows сім та Windows вісім ще, тому що ці операційні системи вже не підтримуються. От. Тому, друзі, запам'ятайте, що е, там як виявити майнер, пам'ятайте було ві, пам'ятайте було таке відео. От. Як виявити майнер, майнер вірус, треба, по-перше, просканувати ваш е, ноутбук на віруси. По-друге, там, наприклад, якщо у вас постійно перезавантажувався ноутбук та, та П К і у вас е, постійно вилазили там помилки, синій екран. От, і ще постійно вас лагали, чи навіть не, не відкривалися якісь додатки чи програми, чи ігри, чи і так далі.
Що з цим робити? Перезавантажуйте Windows. От, але, на жаль, в мене є не дуже гарна новина для користувачів Windows десять, тому що Windows десять припиняє підтримку з чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. От. Сьогодні вже тринадцяте, двадцять сьоме вересня. Виходить, давайте рахувати, наприклад, три дні це в нас тридцяте вересня, ще два дні це перше жовтня, виходить з, з двадцять сьомого по перше жовтня п'ять днів далі, і ще тринадцять днів до чотирнадцятого. Виходить, вже майже через два тижні перестане підтримуватися операційні системи Windows десять Home, Windows десять Pro та Windows десять L T C. Всі версії Windows десять Home, Windows десять L T C та Windows десять Pro пере, е, вже не, не будуть підтримуватися через два тижні. От. І вже навіть Nvidia відмовилася, це компанія, яка виробляє відеокарти. Вже навіть Nvidia, Nvidia відмовилася від Windows десять, коли ви там встановлюєте відеокарту в ваш П К на Windows десять, вона у вас просто з чотирнадцятого жовтня не буде працювати, або якщо буде працювати, буде дуже глючити. От. Тому, друзі, запам'ятайте, що вже майже через два тижні Microsoft припиня... припиняє підтримку Windows десять Home, Windows десять Pro та Windows десять L T C. От, і тому Microsoft всім користувачам Windows десять і так далі, Windows десять всіх версій Home, Pro та L T C рекомендує до чотирнадцятого жовтня встигнути перейти, перейти на Windows одинадцять Home, L T C або Pro. Але я рекомендую вам використовувати Windows одинадцять Pro, тому що там більше функцій. І відразу встановити тестову версію Windows одинадцять двадцять п'ять H два, тому що Windows одинадцять двадцять п'ять H два ще не в меню пуску її немає. От, але вона є тільки через е, програму оцінювання Windows. От, тому всім бажаю гарного дня, всім до побачення.